Письменник Сергій Жадан відвідав Івано-Франківськ в рамках проекту "Війна та культура. Діалог ворогів". Після двох велелюдних зустрічей зі студентами та громадськістю день завершився камерним читанням та дискусією в одному із затишних міських кафе, куди прийшло до сотні відвідувачів, здебільшого юних. Одразу кинулося у вічі, що молодь не пошкодувала понад сотню гривень з кожного за нову книжку поета "Життя Марії" та за вхід, частина коштів з чого піде на потреби АТО. Івано-Франківськ став 12-тим у плеяді міст, куди письменник-харків'янин, який вважає це місто рідним, вкотре завітав з літературним візитом. Любов, пам'ять, віра, свобода, війна, життя, смерть і знову любов. Саме ці місткі поняття заповнили рими Жадана, обрамлені у глибоку філософію та прості слова, що дають надію та врешті-решт визнають перемогу любові.
Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легко. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне.
Шанувальники Жадана по-справжньому прониклись його громадянською лірикою, зокрема, тема війни не залишає байдужим нікого.
Сергія Жадана я читаю вже протягом 4 або 5 років. Кожного разу, приходячи на його презентацію, відкриваю для себе щось нове. Сергій Жадан завжди пише актуальні вірші, вірші, які хвилюють молодь, які хвилюють сучасність. Зараз вийшло багато, в новій збірці багато віршів, які пов'язані з війною, з переселенцями і з актуальними проблемами сьогодення в Україні.
Насправді це торкає кожну людину, це зачіпає за серце, за живе, тобто викликає не просто співпереживання, а відчуття, що ми мусимо об'єднуватися, бути разом, допомагати одні одним.
Сергій Жадан своєю позицією і творчістю вкотре довів мирному Івано-Франківську, часто ліниво міркуючому про особливий патріотизм галичан та неукраїнський схід, що Харків культурно і світоглядно підпирає Україну на сході міцними стовпами, з однією різницею – там поряд ще й лінія фронту.
Ми хочемо підкреслити, що навіть під час війни культура не має права мовчати, не має права зникати, не має права відступати в тіні, поступатися своєю територією. Що культура, цей культурний простір, він має бути наповнений, він має надалі функціонувати, і письменники повинні писати, музиканти повинні виконувати свою музику, актори повинні грати свої вистави, тому що інакше ми поступаємося дуже важливими і принциповими для себе речами. От. А наскільки все це можна співвідносити з воєнною ситуацією, з війною, з насильством, зі смертю, це справді важливо, важливо зрозуміти, важливо це якось відчути, важливо це проговорити.
Попереду у команди Сергія Жадана Львів, а потім все далі на схід, де його поезія звучатиме уже під далекі вибухи снарядів.